Друзі, зараз друга частина моєї подорожі в українську парфумерію. І хочу познайомити вас і себе так само, тому що я вперше це роблю, вперше буду нюхати і слухати парфуми української парфюмерки, її звати Аня Соколова. І бренд, який вона представляє, це бренд SKLVA. Я думаю, що ви здогадалися, що це саме її прізвище Соколова, але без літер О. Тобто просто залишились тільки ось ці літери. Аня Соколова дуже цікава особистість. Я нещодавно, десь, скажімо, місяць тому підсіла на, на її канал в Ютубі. І дуже раджу вам також, якщо ви цікавитесь парфумерією, теж її послухати. У неї дуже цікаві розкази про парфумерію, про, про все, що стосується саме парфумів, як їх слухати, про свій бренд вона дуже цікаво розказує, про концепцію свого бренду. І саме це мене дуже зацікавило, і я вирішила теж послухати і понюхати її парфуми. В першій частині я вже розказувала про те, що я отримала подарунок від своєї подруги, і він складався від, з двох частин. Перша – це була парфумерія, парфуми інші дуже класної української парфумерки Софії Дольної, а зараз будемо пробувати парфуми Анни Соколової. І так, у мене так само тут такий sample set, і тут давайте відкриємо разом з вами. Так, ось так воно відкривається. І тут три семпли. О, м, я щось уже таке приємне відчуваю. І е, у нас тут так само блотери. Про блотери я вже вам розказувала, що це спеціальний папір, на який наносяться парфуми, і е, можна їх понюхати, послухати і для себе зрозуміти, який саме вам підходить. Я не буду е, поки що читати про ноти, про піраміду парфумів. Є тут назви їх, е, їхні. І так, у нас тут є Wood Iris, потім у нас є City Marigolds, це Marigolds – це чорнобривці, наскільки я так правильно пам'ятаю. І є така дуже цікава назва парфуму Freedom, це свобода.
І я хочу почати, мабуть, все ж таки не з нього, його залишу на десерт. Я б хотіла почати City Marigolds. Так, City Marigolds – це е, чорнобривці міста, я думаю, що правильніше, мабуть, так сказати, чорнобривці міста українською. І я наношу на блотер. Це чорнобривці. Це дійсно чорнобривці. Це просто неймовірно. Це такий потужний, потужний аромат чорнобривців. Ось, знаєте, це такі, я не знаю, польові, польові квіти. І вони, вони, знаєте, таке відчуття, що це вони після дощу. От перший, перший такий аромат пішов, щось таке свіже, але, але чоловіче свіже. Тобто це така щось трошки навіть одеколонове щось було одразу. Мабуть, це якийсь цитрус, не знаю, не можу зараз сказати, тому що треба буде почитати все ж таки ноти. А зараз це просто чорнобривці-чорнобривці. Ось я дійсно чую аромат чорнобривців. Дуже, дуже цікава композиція. Давайте подивимось, що, що тут за ноти. Ага, бергамот, ну так, зелень, галбанум. До речі, гальбанум я не знаю, що це. Це квітка, але я ніколи її не нюхала, тому я маю на увазі вживу, тому я навіть не знаю, да, як вона дійсно пахне. Але е, останнім часом дуже часто її зустрічаю в різних композиціях парфюмерних. Так, серцеві ноти: чорнобривці, яблуко, осіннє е, листя, ладан, іріс. І базові ноти: кедр віргінський, амброксан, дубовий мох, шкіра і мускус. Ну, така дуже багата композиція. Ось зараз дійсно шкіру, шкіру відчуваю. Дуже класна, дуже цікава композиція. Так, продовжили далі. І зараз понюхаємо іншу композицію. Це Wood Iris. Так, занюхаю себе. <laughs> І поїхали далі. Так. М-м.
Щось таке, знаєте, перше враження — це така щось пудровість, щось таке холодне, трошки прохолодність така є, можливо, пачулі тут присутні. Цікавий аромат. Не можу зараз дійсно вгадати, які тут ноти ще, але е, такі перше враження, саме така як пудра, от аромат пудри е, такої, знаєте, е, навіть розсипчастої, я би сказала, знаєте, як раніше ось були пудри, да, там не компактні, а саме розсипчасті. Зараз переходить таку ніжність, ніжність. Так, давайте подивимося, що тут. Хвойні шишки, туя. О, точно, точно. Ну, так, тут хвоя точно є. Бачите, як мозок працює. <laughs> Почитала хвою і дійсно сприймаю, що це тут дійсно вона є. Так, серцеві ноти іріс палісандр і базові ноти коріння ірісу, сандал, кедр гімалайський, ваніль, кедр віргінський і мускус. Ну, я думаю, що згодом я це дійсно зможу потім е, почути, ці ноти. Дуже цікавий аромат. Ви знаєте, ось ці два аромати, City Marigolds і Wood Iris, це абсолютно такі унісексові аромати, як для мене. Тобто вони можуть бути і як для жінки, так і для чоловіка. І ви знаєте, я навіть не можу сказати, чи, чи це такий весняний, чи я не знаю. Тому що мені здається, що ось City Marigold – це такий, знаєте, аромат настрою, тобто на будь-яку пору року і е, залежить від е, саме настрою людини. Wood Iris, ну, треба трошки ще прислухатись до, до нього, щоб зрозуміти саме на яку пору року його можна одягти. Ну, ви знаєте, ось мені так от одразу взяла і щось, не знаю, щось таке міжсезонне. Для мене це таке, знаєте, міжсезонне, коли, коли ще не дуже-дуже тепло і, і не холодно, щось ось такого плану. Добре. Відкладемо ці аромати, і е, на десерт я залишила е, останній е, аромат е, з цього сету, і це аромат Freedom, Свобода.
Так, беру я цей аромат і наношу на блотер. Так, ще один розпил. Це дуже красивий аромат. Це дуже-дуже красивий аромат. Знаєте, тут, здається, є щось таке смачне. Він починається з якихось таких свіжих-свіжих нот, а потім він переходить в щось таке, знаєте, я не знаю, навіть якоюсь випічкою, але не солодкою випічкою. Дуже цікавий аромат. Якимось теплом віддає, землею, не знаю, знаєте, ось коли навіть е, така, ніби якісь трави, які на сонці. Ну, дуже приємне, дуже приємний аромат. Давайте почитаємо ноти. Стебло кульбабки, трава, коріандр, пшениця, пшеничне поле, шавлія, мімоза, геліотроп, озон, кедр, ветивер, сандал, кумарин, коріння в землі, волошки. Це таке різноманіття, знаєте, я думаю, що це саме те, що можна дійсно знайти, да, в землі, українській землі, да, і думаю, що це не просто так, скажімо, називається цей твір саме Freedom. І ну, я радію тому, що я все ж таки е, змогла почути ось ці такі трав'янисті нотки, да, е, можливо, там не змогла їх, скажімо, там по нотах, да, всі вгадати, але те, що це пов'язане там з землею, да, і сонцем, то це, це якби воно відчувається дійсно, і це дуже красиво. Дуже красивий аромат. Ви знаєте, ось він мені трошки віддає, ну, не знаю, ось таке перше враження, що він мені віддає все ж таки таку трошки в чоловічу сторону, да, теж так трошки як е, якийсь е, одеколоністи такий варіант.
Хоча я б хотіла його на себе нанести, на свою шкіру і якби, ну, спробувати уже саме на шкірі, як він буде відчуватись. Якщо повернутися до того, щоб обрати які з цих ароматів найкращі, да, які мені більше сподобався, чесно кажучи, я не можу вам зараз сказати, тому що кожен з цих ароматів, вони такі дуже, дуже самобутні аромати, тобто кожен з них вартує уваги. І я дуже хочу дійсно зараз ну, поносити ці аромати і для себе зрозуміти, як, як я буду себе відчувати в них уже на своїй шкірі. Ось такі у мене були затести, скажімо так, як кажуть парфумерні блогери. І я дуже рада, що я познайомилась з цими ароматами, дуже вдячна своїй подрузі, що вона подарувала мені такі дуже-дуже класні, цікаві подарунки. І е, буду їх е, зараз е, наносити на себе, е, нюхати і слухати. <laughs> І вам теж бажаю знайомитись знову ж таки з українськими парфумерами. Я на цьому не закінчую. Є ще інші українські парфумери, яких я теж хочу спробувати. І наступний це буде це дві жінки, а наступні я хочу спробувати чоловіків, парфуми чоловіків. Це Богдан Зубченко і Андрій Пархоменко. Хочу їхні парфуми теж спробувати в майбутньому. Вам бажаю гарного вечора і дякую, що були зі мною.